І ще в мене є одна приємна новина. Одеса найближчим часом буде мати свого керівника митниці. І вона вам, ця молода, красива, дуже активна і ефективна жіночка, дуже добре відома. Кого Одеса сьогодні чекає як керівника митниці? Юлю. Ну не ту Юлю, а Юлю Марушевську. Я... Юля, іди сюди. Це скромна, але надзвичайно красива, ефективна і талановита жінка. Незважаючи на те, що вона не має митної освіти, але вона має дуже добрі організаційні здібності. Я можу сказати, що не пізніше понеділка, наступного ж робочого дня, Одеса отримає нового керівника митниці. Керівника, нарешті, з нашої команди, яка продемонструє, що ситуація на митниці кардинально змінилася. І буде побудований новий митний термінал. Так, Михайло?